Задати запитання, які вас цікавлять щодо оподаткування. І ми зараз починаємо. Поясніть, будь ласка, яким чином тепер відбуватиметься оподаткування з фізичних осіб, які види такого збору є?
Ну, перш за все, хотів би сказати, що основні категорії платників єдиного соціального внеску – це є всі юридичні та фізичні особи, які мають найману робочу силу, так, тобто працедавці. Їх у нас є в області орієнтовно 16 тисяч осіб. Так. Друга категорія – це фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності, які перебувають на спрощеній системі. Так, і наступна категорія, одна з найбільших, про які я хочу сказати, так, це фізичні особи-підприємці, також які перебувають на загальній системі. Що стосується такої категорії, як працедавці, то вони на сьогодні подають звітність щомісячно, так, за певною, де оподатковується фонд заробітної плати працівників, які працюють у таких суб'єктів господарювання. Так. Щодо наступної категорії фізичних осіб-підприємців, які об'єктом оподаткування яких є їхній дохід, то тут вони подають річну звітність. При цьому, якщо працедавці сплачують єдиний соціальний внесок при виплаті, наприклад, авансу чи заробітної плати, так, або до 20 числа наступного місяця, то суб'єкти підприємницької діяльності із оподатковуваного доходу сплачують єдиний соціальний внесок рівними частками поквартально і потім кінцеву суму вже сплачують за наслідками року.
Наступне запитання. Податкова бере на себе сплату в пенсійний фонд. Чи не станеться так, що люди, які сплачували до цього в пенсійний, втратять свої пенсії у майбутньому, адже інформація за попередні роки залишиться в старих базах?
Старі бази Пенсійного фонду України, де накопичувалась дана інформація, вони на сьогодні працюють, дані будуть обліковуватись по тих базах. На сьогодні поступово здійснюється передача інформації по єдиному соціальному внеску до податкової служби, і таким чином вже після такого передання платники податків будуть звітність подавати до нас, і відповідно облік цих сум буде вже у наших базах. При цьому на сьогодні розробляється декілька нормативно-правових актів, відповідно до яких ці бази при нарахуванні пенсій громадянам будуть консолідовані. Тобто буде поєднана інформація, яка є в даних пенсійного фонду, і буде інформація додана так само, яка буде накопичена в органах податкової служби. Тобто у будь-якому випадку ризик втрати громадянами чи пенсіонерами пенсій, ризики такі на сьогодні відсутні.
Питання від Blitz-Інфо. Зараз на ринку в Україні вийшли приватні пенсійні фонди. Чи співпрацює з ними якось податкова, чи це інша структура, якою ви не маєте контактів?
Ну, це зовсім інакші фонди. На сьогодні поки що ще по даний момент нарахування єдиного соціального внеску і нарахування пенсій громадянам здійснюється у пенсійному фонді. На сьогодні ми ще її не отримали, але я наперед хочу сказати, що ці окремі пенсійні фонди, тобто інакші страхові установи, які не мають відношення до пенсійного фонду, тобто це інакше.
Таким фондам можна довіряти, не можна довіряти, чи є якісь ризики?
По таких інакших фондах я сказати не можу, тому що це не є державні установи і ми гарантувати не можемо, який стан справ буде у них, чи ті внески, які їм люди сплачують, чи вони будуть у майбутньому діяти, і чи не станеться так, що на момент виплати, настання періоду виплати пенсійних виплат, вони призупинять свою діяльність, і ми це гарантувати не можемо.
Зрозуміло. Яким чином зараз після реорганізації вашого відомства буде оптимізовано роботу по ЄСВ і оподаткуванню підприємців? Який зараз відсоток ставки податку?
Хочу сказати передусім, що насамперед у нас сьогодні в органах Міндоходів області, тобто податкових інспекцій, в кожному створено це сервісні центри по обслуговуванню платників податків, які розраховані на значну кількість як суб'єктів господарювання, так і простих громадян, осіб, яким можна надати певні послуги. Це починаючи від отримання податкової звітності і завершуючи наданням певних консультацій. Тобто буде оптимізовано то, що ми будемо намагатися принаймні усунути будь-які моменти, незважаючи на те, що буде значна кількість платників єдиного соціального внеску, ми передусім намагатимемось першочергово, щоб недопущення різного роду черг і так далі. По-друге, хочу сказати, що на сьогодні у Міністерстві доходів і зборів є розроблено близько 10 нормативно-правових актів, які на сьогодні знаходяться на погодженні, зокрема в Міністерстві юстиції, якими запропоновано деякі моменти оптимізації адміністрування єдиного соціального внеску. Але це вони поки що підготовлені на перехідний період. Звичайно, надалі, коли вже ми отримаємо функцію цю адміністрування разом з всіма базами даних пенсійного фонду, так, тобто відколи ми почнемо працювати з єдиним соціальним внеском, ми будемо намагатися прикласти максимум зусиль для того, щоб платники єдиного соціального внеску, так, та категорія, тобто яка платить цей податок, для того, щоб у майбутньому люди мали пенсію, щоб вони відчували себе комфортно, щоб все було спрощено, якісно, ну і будь-яка інформація, щоб була доступна таким платникам єдиного соціального внеску. І щодо наступна частина питання, яка звучала щодо ставки єдиного соціального внеску, то ставка відповідно до законодавства є різною для різних категорій. Зокрема, для працедавців, тих, що я зазначав, основна категорія, яка подає щомісячний звіт, ставка єдиного соціального внеску на фонд заробітної плати залежить від категорії ризику підприємства, яка присвоюється фондом страхування, соціального страхування. Так? Але ця ставка є на сьогодні від 36,3% до 49,7%. Тобто, ну, більшість суб'єктів господарювання на фонд заробітної плати нараховують ставку у розмірі 36%. Щодо ставки єдиного соціального внеску для суб'єктів підприємницької діяльності із їхніх доходів, так, то для суб'єктів підприємницької діяльності загальної системи оподаткування ставка податку, ставка єдиного соціального внеску становить 34,7% від чистого оподатковуваного доходу. Ну, але, звичайно, не менше мінімальної суми страхового внеску. Мінімальна сума страхового внеску на сьогодні 398 гривень. Але це тільки у тому випадку, коли суб'єкт підприємницької діяльності здійснює свою діяльність. Якщо ж на загальній системі, так, якщо ж він діяльність не здійснює, тобто він єдиний соціальний внесок не сплачує. І третя категорія – це спрощена система, то тут базу нарахування єдиного соціального внеску такі підприємці обирають самостійно, але водночас так само є обмеження у розмірі не менше як розмір мінімального страхового внеску, це не менше як 398 гривень у місяць. Але сплата здійснюється, так як я вже казав, щоквартально.
Чи потрібно платнику єдиного податку сплачувати щомісяця до пенсійного фонду?
Ну, я якраз перед цим вже дав відповідь на це питання, ну, частково, зараз, можливо, його ще дещо розширю. От працедавці, тобто підприємства, установи та організації та фізичні особи підприємці, які мають найману робочу силу, сплачують єдиний соціальний внесок одночасно при виплаті заробітної плати чи авансу. Якщо ж вони там заробітну плату чи аванс, допустимо, що не виплачують своєчасно, так, то все одно вони повинні заплатити податок до 20 числа наступного місяця. Так, якщо ж це підприємці, як спрощена система, так і загальна система, вони повинні сплачувати від підприємницької діяльності єдиний соціальний внесок рівними частками поквартально, не щомісяця, а щокварталу. Якщо для спрощеної системи, то вони повинні сплатити щоквартальну суму до 20 числа місяця наступного за звітним кварталом, так, а загальна система підприємців, вони повинні сплачувати авансовими платежами, відповідно, в році це до 15 березня, 15 травня, 15 серпня і 15 листопада.
Чув, що планується зменшення єдиного податку. Чи правда це і наскільки його зменшать?
Ну, ще в минулому році Міністерством доходів і зборів, тоді ще це була Державна податкова служба України, міністром висловлено позицію щодо позицію міністерства, яким рекомендується чи вважається знизити ставку єдиного соціального внеску. Тому що міністерство так само розуміє, що єдиний соціальний внесок у розмірі від 36% є навантаженням на фонд оплати праці. І така велика сума вона сприяє тому, що багато роботодавців
Ідуть в тінь.
приховують заробітну плату або, як ви кажете, йдуть в тінь. Так? І таким чином міністерство і каже, це передусім, що поки що у нас внесок адмініструвався ще пенсійним фондом, так? На сьогодні, коли внесок буде передаватись нам, кажу, цю ідею ми будемо висловлювати в своїх пропозиціях, будемо передавати пропозиції своєму міністерству. Думаю, міністерство так само буде діяти відповідним чином на центральному рівні стосовно зменшення ставки єдиного соціального внеску. І за рахунок того, що ми зменшимо ставку, якщо таке відбудеться, якщо ми зменшимо ставку єдиного внеску, відповідно, якщо це буде не 36%, так, а буде процентів, наприклад, допускаю 25%, то оці 10% зменшення надходжень від єдиного соціального внеску по наших розрахунках мали би компенсуватись виведенням заробітної плати з тіні. Тому що це якраз оця значна така сума розмір єдиного внеску, він якраз буде сприяти цьому.
Кажуть, що в податковому кодексі багато ляпів з оподаткування. Чи правда це? І що, на вашу думку, потрібно було б змінити?
Ще коли вводився податковий кодекс, він вівся з 2011 року, так, ще до введення, тобто з 2010 року було багато проєктів податкового кодексу. І при цьому тоді в цих проєктах було багато недоліків. Оці проєкти податкового кодексу, в тому числі податковий кодекс, представлений Кабінетом міністрів, вони висувались на громадське обговорення. Був, я вже не пригадую, який період, місяць чи два часу, навіть більше може, протягом якого тривало це громадське обговорення. От в тих проектах було ще багато суттєвих недоліків. На сьогодні, вірніше, до 2011 року ті недоліки по максимуму були усунуті, і вже кодекс був прийнятий, такий, можна сказати, основний варіант був вже придатний для використання у податковій системі України. На сьогодні вже після часу введення податкового кодексу так само вже близько 70 законами внесено зміни до нього. Тобто на сьогодні вже ті всі моменти, які як Вказав громадянин недосконалості, так, вони по більшості на сьогодні усунуті. Зокрема, багато таких моментів, як була кількість податків, було загальна кількість загальнодержавних податків з 29 було скорочено до 18 податків. Так? По місцевих це було скорочено з 14 до 5 податків. Тобто на сьогодні, аналізуючи податковий кодекс, ми не бачимо якихось вже аж таких дуже серйозних проблем, які не дозволяють нормально працювати у напрямку роботи з бізнесом.
В який термін та за якою формою треба подати звіт по ЄСВ підприємцю за найманих працівників?
Ну, по єдиному соціальному внеску, якщо це стосується працедавців, так, які подають звіт по заробітній платі, то відповідно до порядку формування та подання страхувальниками звіту, номер порядку цього 22-2, є там звіт відповідно до додатку номер 4. Це звіт про це, який я казав, що подається роботодавцям за найманих працівників за цією формою, тобто додаток 4. Що стосується суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб, то так само ж у цьому порядку є додаток, зараз я, правда, вже не можу пригадати, який його номер, є додаток відповідний звіт, який подається суб'єктами підприємницької діяльності. Але всі оці звіти, вони є у цьому згаданому мною порядку.
В останньому віснику податкової прочитала, що планується зменшення розміру соціального внеску в пенсійний. Це добра ідея, адже працювати стане легше. Коли саме планується перегляд ставки?
Ну, це якраз я і перед цим говорив про це, що позиція податкової про те, що, кажу, висловлена міністром в минулому році, про те, що ставку єдиного соціального внеску треба змінювати у бік зменшення. Наскільки я пригадую, в європейських країнах ставка єдиного внеску орієнтовно 20-25%. Тобто десь до такого, ну, і до такого розміру і пропонувала податкова. А коли це буде зроблено, спочатку ми отримаємо цей єдиний соціальний внесок, цю функцію, так, а коли вже він буде у нас, ми більш детально зможемо проаналізувати, провести певні розрахунки вже згідно з базами даних, яким чином таке зменшення і призведе до виведення, у яких розмірах зарплати в тіні, тобто яким чином, бо якщо ми просто зменшимо на певний процент, а не буде додаткових надходжень, то відповідно пенсіонери залишаться без пенсії. Тобто, коли от будуть проведені відповідні розрахунки, то нами будуть подаватись певні пропозиції до Міністерства доходів з урахуванням цих розрахунків і які з пропонуванням відповідних розмірів. І це буде висунуто на загальне громадське обговорення. Я думаю, що
Це буде до кінця цього року чи вже цього чекати в наступному році?
На сайті Міністерства доходів і зборів вже є можливість висловити свої думки стосовно зменшення єдиного соціального внеску. Я думаю, на початку минулого року вже буде відчутно більш якісь, буде вже відчутні якісь кроки на рахунок зменшення ставки єдиного соціального внеску.
Чи можуть підприємці подавати звіт по єдиному соціальному внеску електронкою, як уся звітність до податкової? І що для цього потрібно? Дякую.
Давайте я розкажу, може, не тільки про електронку. Спочатку я торкнусь повністю моменту, як взагалі подавати звітність можна по єдиному соціальному внеску. Якщо взяти нашу податкову звітність, так, то варіанти у нас є на паперових носіях, так, це може бути електронна форма, так. На сьогодні податково можна подавати звіти так само поштою. Так. Щодо єдиного соціального внеску, то в законодавстві передбачено на сьогодні три варіанти подання звіту про нарахування єдиного соціального внеску. Так? Перший – це страхувальники, тобто роботодавці, які мають до 5 працюючих, можуть принести звіт до нас на папері. Так? Всі інші платники можуть подати нам за електронною формою, це тобто на флешці, так, і водночас може бути поданий, він не може бути, а водночас зобов'язаний платник подати його ще плюс на паперових носіях. І третій варіант – це якраз звітність може бути подана засобами електронного зв'язку до органу податкової служби. Так? Стосовно пошти, то тут механізму подання звіту поштою на сьогодні немає. Тобто це може бути тільки на папері, так, або електронкою.
У вас є дані, наприклад, скільки відсотково вам зараз подають на папері, а скільки відсотково по електронній пошті?
Нам сьогодні ще звіти не подають, що звіти подають пенсійний фонд, бо зараз якраз триває процедура передання нам матеріалів, так?
Угу. Я маю на увазі звітування, що зараз переважає, електронка чи папір?
А зараз я візьму по пенсійному фонду. Річна звітність з всіх 56 тисяч звітів. Якщо взяти суто роботодавців, то засобами електронного зв'язку, це тобто через інтернет, грубо з 16 тисяч роботодавців, 3700 подавали звітність, це до пенсійного фонду, засобами e-mail, так?
Далі це 9400 суб'єктів підприємницької діяльності подавали звітність на електронному носію, тобто на флешці і на папері, так? І з них тільки 2600 суб'єктів господарювання подавали звітність на паперових носіях. Це тобто та статистика, яка була у пенсійному фонді. Ми починаємо вже працювати у напрямку того, щоб максимально залучити суб'єктів господарювання до подання звітності засобами електронного зв'язку, тобто не виходячи від себе з підприємства. Так? Для цього у нас, здається, в